Я хочу поговорити тут цифрами. Я просто статистику, до якої, чесно, я жахнулася. 90% громадян України, постраждалих від сімейного насильства, становлять жінки. Тобто з всіх громадян України, ті, хто постраждали від сімейного насильства, це 90%. Тобто тільки 10 із них – це чоловіки, 90 – жінки. 47% жінок постраждали від сексуальних домагань. Ну, це пів населення жінок, саме пів. Да, 50% майже. Щороку від домашнього насилля гинуть 600 жінок. Тобто 600 жінок кожного року помирає, бо якась падла піднімає руку і її вбиває. Ну, це з сторони саме чоловіків. За даними ООН, кожна друга жінка, це в світі, загинула від рук партнера або члена сім'ї. Тут я дуже хочу повернутися до основ здоров'я <laughs> за 8 клас, де дітям викладають те, що, типу, не провокуй, не одягай коротку спідницю, тому що